Ось на цьому місці, що на вулиці Енергетиків у Рівному, сталася трагедія. Під колесами автомобіля загинула 8-річна дівчинка. За словами правоохоронців, вона раптово вибігла із-за буса, через що водій автомобіля не встиг зреагувати. Ані було 8 років. Вона разом зі своїм дідусем приїхала на бусі додому. Припаркувавшись біля зупинки, дідусь збирався вийти по дівчинку, але вона була швидшою за нього. Дитина різко вискочила із автомобіля, який якраз обганяв водій «Жигуля». Чоловік збив дівчинку з такою силою, що вона декілька разів перевернулася в повітрі. Сталося це у Рівному на вулиці Енергетиків. Тут життя маленької дівчинки і обірвалося.
Жигуль їхав. Він її вдарив з такою силою, що ця дитина впала на капот, і з капота вона ще так пару разів перекрутилася і впала тут. Тобто метрів 30 вона впала. Ну, вона вже була мертва. Я підбігла до неї, вона вже була мертва.
За словами людей, як тільки водій зрозумів, що трапилося, він вибіг у шоковому стані з машини та кричав, аби викликали швидку. Також голосив, що дитину він просто не бачив.
Як тільки ця дитина впала, він зразу вискочив і все. І кричить: "Визивайте", я її не бачив. Вона вискочила десь на дорогу, чи в магазин, чи куди. І він обганяв буса.
Одна зі свідків, на очах якої це сталося, відразу викликала швидку та поліцію. Однак медики змогли лише констатувати смерть дитини. Правоохоронці ж встановили, що водій «Жигуля» був тверезий.
Водій автомобіля ВАЗ-2104 допустив наїзд на восьмирічну дівчинку, яка раптово вибігла на проїзну частину із-за припаркованого буса. Від отриманих травм малолітня загинула на місці. Медики лише констатували смерть дитини. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водій легковика за результатами обстеження у медзакладі був тверезий.
Місцеві розповідають, що це вже не перша трагедія на цій вулиці. Діти постійно наражають себе на небезпеку, переходячи тут дорогу, бо ж, мовляв, водії не завжди дотримуються обмеження швидкості. Відтак люди звертаються з проханням до влади, аби вони допомогли їм вирішити цю проблему.
У нас тут дуже багато дітей, немає де гратися, і це вже не перший випадок, коли на цій дорозі перевищують водії швидкість. Вже не перший випадок, що підбивали людей. Ну, на жаль, це перший так сталося, що на смерть дитинку. Хотілося б попросити нашу міську владу, щоб зробили для нас там хоча б лежачий поліцейський. В ідеалі, звісно, зробити світлофор, але хоча б лежачий поліцейський, щоб був, щоб діти могли спокійно собі переходити дорогу.
Поліцейські за фактом смертельної автопригоди розпочали досудове розслідування. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.